Доброго дня! Ми раді вітати вас на нашій творчій зустрічі. Сьогодні свої таланти демонструватимуть вам вихованці Кіцманського районного будинку дитячої творчості. Давайте привітаємо оплесками наших юних зірочок. Отож, ми розпочинаємо. Кожна посмішка – це маленьке свято. Той, хто посміхається, легше йде по житті. Посмішка може творити справжні чудеса. Тож більше посміхайтеся, а зараз свою посмішку подарує вам Настя Руснак. Зустрічайте!
Сонечко червоне, комаха маленька, ла-ла-ла-ла. Відпущу комашку, хай летить на небо, їй бажаю щастя і добра. Подарую посмішку я тобі, ти мені у відповідь посміхнись, і засяє сонечко навкруги. Якщо будемо посміхатися, я і ти. Світ навколо мене радісний, веселий, всім я посміхаюсь, ла-ла-ла-ла. Люди і комахи, квіти і дерева, всім бажаю щастя і добра. Подарую посмішку я тобі, ти мені у відповідь посміхнись, і засяє сонечко навкруги. Якщо будемо посміхатися, я і ти. Подарую посмішку я тобі, ти мені у відповідь посміхнись, і засяє сонечко навкруги.
Якщо будемо посміхатися, я і ти.